Одні люди вважають, що земля кругла, інші вважають, що земля плоска. Скажу вам по секрету, мають рацію і ті, і інші. Насправді земля плоска, але вона натягнута на кулю. Дві сестрички із забутого богом села з однією вставною щелепою на двох вступили до інституту у столиці. І ось одного разу одну з них запрошують на вечірку, а та, звичайно, просить іншу позичити на цей вечір щелепу. Сестра погоджується, та бере щелепу і їде гуляти. І ось настає час, коли сестра обіцяла повернутися, а її все нема. Вже час за північ, немає сестри. Коротше, повертається вона аж під ранок, готова в мотлах. На ходу витягає щелепу і кидає її на стіл, а сама падає на ліжко. Інша бігом за щелепу та до холодильника, на ходу проводячи язиком по щелепі, каже: «О, плов їли, клас, роли, мої улюблені». І тут на якусь мить завмирає, язиком ретельно досліджує щелепу і видає: «Нічого собі, Гіві теж там був». Нанотехнології з кожним днем розвиваються все швидше і швидше. Але в нас чомусь із усіх існуючих технологій прижилися тільки нанозарплати. Найсильніша річ, яку я пробував у своєму житті, це суміш Red Bull з горохом. Перший надає вам крила, а другий надає вам газ. Петровичу, а от цікаво, чому жінки під час оргазму кричать? Так вони постійно кричать.